Дорогі освітяни та учні ліцею, сердечно хочемо привітати вас з прийдешнім Новим роком. Нехай цей рік стане для вас найнезабутнішим часом у вашому житті, а приємні події постійно супроводжують вас на шляху.
Бажаємо вам якомога більше мотивації, натхнення і побільше неймовірних подій, цікавих знайомств і яскравих емоцій.
Прагніть досягати нових вершин, розбивати гори перешкод на своєму шляху. Летіть до небес на крилах своїх мрій, бо ви по-справжньому неповторні.
Творіть добро, і воно повернеться вам удвічі більше.
Святкуйте цей день разом з рідними та близькими, насолоджуйтесь кожною хвилиною свята та відчувайте його магію.
Також хочемо привітати наших любих захисників ЗСУ з Новим роком. Бажаємо вам міцного здоров'я та незгасаючої енергії. Ви наше золото, наші герої.
Бажаємо всього найкращого та найприємніших побажань на майбутнє.
Щастя – це наше родинне коло. Нехай ваша дружба буде міцною і надійною, щоб разом подолати будь-які труднощі.
З Новим роком!